Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Супертема для всіх користувачів Дії просто зараз.
Став справжнім відкриттям для американських та бельгійських ІТ-спеціалістів і чиновників і активно продовжує розвиватись в Україні. І мова йде про що? Звичайно, про застосунок «Дія». Місяць тому на саміті США Дію особисто презентував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Ну і за цей час для українців в застосунку з'явилося багато нових функцій, нових послуг. І саме про них розкаже нам керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислав Банік. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. У мене якраз футболка звідти, із Дія NDC із США.
Так. Ага. Ну ви в принципі, як застосунок Дії, тільки в human.
Вже встигли її розглянути.
Слухайте, Мстислав, значить, в Україні вже зараз можна подати заявку на закриття ФОП онлайн. І днями на тому ж самому порталі «Дія» стартувала бета-версія тестування нової автоматичної послуги для підприємців. Що це за послуга і як вона далі буде працювати?
Коротенько. Взагалі, закриття ФОП, на жаль, іноді ФОПи не тільки відкриваються, але й закриваються в малий бізнес. І, відповідно, раніше ця послуга була доступна вже, закриття ФОП на порталі Дія, але як це працювало? Ти заповнюєш там мікрозаявку, вона падає державному реєстратору, який фізично там сидить в ЦНАПі. Він отримує цю заявку онлайн, обробляє, вносить дані відповідні там до податкової, до Міністерства юстиції, і тобі там протягом доби приходить сповіщення про те, що ФОП закрито. Ми зробили разом з Мін'юстом уже, з Міністерством юстиції цю послугу автоматично, вже заявка нікуди нікому не падає. Так само, як відкривається ФОП автоматично за 1,5 секунди, система все перевіряє і відкриває, так само тепер уже буде із закриттям. Тобто кілька секунд, послуга, крім того, що вона стає ще зручнішою, вона ще економить величезну кількість часу. Тобто там по закриттю поки не можу сказати по цифрам, але для прикладу, що відкриття ФОП, яке колись стало автоматичним, на тій кількості ФОПів, які були відкриті, зберегло державі 73 тисячі людинороків.
Угу.
Тобто часу, коли людина відкриває заяву, перевіряє і так далі, і так далі.
Наскільки все уніфіковано і за який час можна зареєструвати підприємство?
Да.
От просто на дивані.
Ну, хвилин за 15, мабуть.
Па-бам! І це в Україні вже.
Це так. У нас же на відкритті 10 полів і автоматично за 1,5 секунди ти відкрився.
Клас.
А зараз ще й закриття, тому це основна така функція. Буквально сьогодні вона стане вже доступною.
Угу.
Тобто всі чекайте новин, коли закриття ФОП стане доступним саме в автоматичному режимі сьогодні.
Ну і окрім цієї послуги, дуже всі чекають на послугу розмитнення авто в Дії. Скажіть, коли це стане можливим?
Ну, насправді ми протягом цього року це зробимо. Зараз точно сказати, там, в який місяць, досить складно. Це така велика суцільна титанічна реформа, над якою ми працюємо там разом з митницею, оскільки, ну, там всі чудово розуміють, що митниця – це там, ну, досить історично, досить корумпована історія, і там за оцінками <coughs> рівень корупції там складає від 50 до 150 мільйонів доларів на рік. Це не тільки, звісно, по розмитненню автомобіля, а це в широкому сенсі, але розмитнення автомобіля – це, звісно, велика частка в цьому напрямку. І, відповідно, розмитнення, над яким ми працюємо і разом якраз із митницею, разом із нашими партнерами, воно полягатиме в тому, щоб прибрати можливості і прибрати потреби для того, щоб була корупція там при розмитненні автомобіля. Все буде супер спрощено, тож зараз ми там доопрацьовуємо законопроект, щоб знайти оцю там безкорупційну остаточну формулу, погодити її з депутатами, і як тільки законопроект буде там прийнято, то уже тоді ми там дуже швидко запустимося із розмитненням.
А є вже зараз такі попередні підрахунки, скільки держава отримає від ось такої офіційної, значить, послуги? Ну, коли те, що в карманах лежало в кишенях у корупціонерів на митниці, тепер піде в державу. Скільки?
Поки цифр немає, на жаль. Я думаю, що як тільки ми запустимося, ми з вами зустрінемося і поговоримо про них.
Угу. Так, і ще гарна новина. Віце-прем'єр Михайло Федоров сказав, що тепер Дія може співпрацювати і максимально одне в одне інтегрується співпраця з фондом гарантування вкладів. Яку користь тепер отримують українці в цьому питанні?
Тут теж все, як завжди, дуже просто. Є величезна кількість банків, які збанкрутували протягом останніх років. Там є відомі, невідомі банки, так, їх там понад 30 штук. І, відповідно, дуже скоро, ми зараз це пропрацьовуємо, дуже скоро можна буде через Дію податися на виплату, власне, компенсації з цих банків. Тобто, якщо в тебе був якийсь вклад, в тебе там лежали гроші, далі, як казали в нашому з вами дитинстві, банк лопнув.
Угу.
От, і ти залишився без своїх заощаджень. Є фонд гарантування вкладів, задача якого якраз гарантувати вклади і повернути українцям гроші в тому випадку, якщо щось сталося з банком, банк збанкрутував.
Угу.
Тому дуже скоро не треба буде ніякої біганини, нікуди не треба буде ходити з документами. Можна буде податися через Дію, гроші в той же день після подачі упадуть на карту є підтримку, саме на ту, на яку люди отримували там ковідну тисячу, якщо хтось уже встиг її закрити, можна буде відкрити її заново, тобто подався, бачиш статус і приходять гроші. Тобто така наша мета, теж дуже скоро там разом з фондом гарантування вкладів будемо запускати цей сервіс.
Ну і також Мінцифри запустять нову облігацію в дії «Нова Каховка».
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це за нова облігація і чому вигідно вкладати у військові облігації?
Так, нова Каховка запуститься теж буквально от-от. І, власне, в чому особливість, нагадаю, військових облігацій, хоч не дивлячись на те, що мільйони облігацій вже продано, я краще нагадаю, що військові облігації – це цінні папери від держави, вони випускаються державою, ти купуєш ці цінні папери, умовно, там вартість військової облігації зазвичай складає близько 1000 гривень, плюс-мінус, там якісь невеличкі цифри поруч.
Угу.
І відповідно, потім, коли наступає момент погашення облігацій, тобто закінчується її строк, держава тобі повертає цю суму, яку ти вклав, плюс відсотки. Якщо ми говоримо про нову Каховку, то нова Каховка, вона, дата її виплати 1 травня 2024 року, тобто там менше ніж через рік, трошечки менше ніж через рік, і її відсоткова ставка 18,2% річних. Тобто, купивши, як тільки запуститься військову облігацію «Нова Каховка», 1 травня 2024 року ти отримаєш як гроші по облігації, так і 18,5%. Тобто такий проект у нас великий по військовим облігаціям, які можна придбати через Дію. Ми зробили разом з Міністерством фінансів, з Національною комісією по цінним паперам, Нацбанком, тому що, по суті, є ці цінні папери, це величезна підтримка держави під час війни. І, скажімо так, через Дію у людини є можливість придбати ці цінні папери. Це краще, ніж депозит, будемо відверті, тому що депозит – це ти вкладаєш гроші в банк, а не в державу, не вкладаєш її в перемогу, в звільнення нової Каховки чи будь-якого іншого окупованого українського міста. Тобто ти з одного боку вкладаєш гроші, з іншого боку ти знаєш, що вони тобі повернуться, плюс ти інвестуєш таким чином в українську перемогу, і ну, це точно краще, ніж там, якщо в тебе є якась там, я не знаю, ще заначка, ти можеш її вкласти саме сюди, а не тримати десь вдома в сховці, так, і вона хай працює на перемогу.
То вона працювала. Супер, спасибі. Дія в дії на максимумі. Мстислав Дійович Банік був в гостях, керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі, завжди доступно і з гарними новинами.